Добрий день, запрошуємо на перегляд гарного будинку в селі Ходосівка, Обухівський район, закрите котеджне містечко на 25 будинків. Вже більше третини живуть люди. Є два заїзди в містечко. Також є дитячий майданчик. Поруч ліс, навіс на дві машини до цього будинку йде. Всі комунікації заведені в будинок. Зроблена окрема дощова система кільце, також септик з переливом, вікна Саламандр німецькі, 70-й профіль. Сам будинок побудований із керамічної цегли, велика тераса. З лівого боку є також скважина. Хочу показати вам з різних боків саму ділянку, і потім ми підемо вже всередину будинку. Бачите, поруч є дубовий ліс. Скоро вже зараз у нас яке число, 29 серпня, то скоро буде жовтіти листя, дуже буде красива, гарна панорама з самого будинку відкриватися. Багряні, жовті, зелені кольори. Є красивий краєвид самого будинка і самої ділянки. Запрошуємо всіх на перегляд. Це з будинка є також підсобне приміщення, дуже важливо мати таке. Це якраз септик з переливом, те, що я говорив, світло заведено 18 кВт. Давайте сам будинок подивимося. Фасад будинку йде керамічна плитка і також штукатурка. Вхідна зона, місце під шафу, зліва котельня. І це те, що я казав, підсобне приміщення. Дах вже утеплений мінватою. Сам дах — це фальцева покрівля металева оцинкована. Санвузол, місце під душову, тут туалет. Тут зазвичай рукомийник з дзеркалом, можна тут пральню. Чи також в котельні є місце під пральню. Кімната є на першому поверсі.
Кухня, вітальня. Справа кухня. Можна зробити Г-образну, П-образну, також є місце під острівець, місце під їдальню по центру з вікном. Можна зробити м'яку зону, дуже цікаве рішення дизайнерське. Тут місце під диван і телевізор, можна додати камінну зону і вихід на терасу. Такий цікавий перший поверх. Моноліт перекриттям. Сходи також моноліт. Можна їх вже обшити, як ви захочете, чи деревом, чи плиткою і так далі. Також, якщо вам подобається ці відео, я раджу вам поставити лайк, також підписатися, що ми більше для вас старалися, робили ці відео. І будемо раді вам. Дзвоніть нам, ми легко можемо оперативно вам показати все. Це санвузол. Це санвузол загальний на другому поверсі. Перша кімната на другому поверсі. Друга кімната окремо на другому поверсі. Пам'ятаєте, да, на першому є окрема кімната. Тобто це вже загальна третя кімната. І четверта кімната — це майстер спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Такий цікавий будинок, він знаходиться поруч з лісом, бачите, краєвид, який відкривається. Це гардеробна і санвузол для своєї спальні батьківської. Запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок зараз по дуже гарній ціні 190 тисяч. Також в цьому містечку є будинки від 170 тисяч. Ціна може помінятися. Всім гарного дня, до побачення.